Третій раз в крісло міського голови Рівного має всі шанси потрапити чинний мер Володимир Хомко. І хоча наразі ще немає кінцевих результатів виборів, Володимир Хомко далеко відірвався від своїх конкурентів. За результатами підрахунку голосів сімдесяти чотирьох дільниць у Рівному його підтримують тридцять дев'ять відсотків виборців. І навіть попри те, що вибори для Володимира Хомка ще не закінчились, попереду другий тур, в своїй перемозі сумнівів немає.
Я сподіваюся, що підтримують. У крайньому разі між першим і другим туром я не збираюсь робити чогось такого, щоб рівняни змінили про мене думку.
За попереднім результатом вісімнадцять відсотків другу сходинку у боротьбі за крісло міського голови посідає Дмитро Якимець. Саме він і буде конкурентом Володимира Хомка в другому турі. На жаль, поспілкуватись із Дмитром Якимцем та почути його думку з приводу результатів місцевих виборів нам не вдалося. Трійку лідерів серед претендентів на мерське крісло замкнув свободівець Олексій Бучинський. За даними станом на шістнадцяту тридцять його підтримали одинадцять відсотків виборців.
Жодний голос, який був відданий за свободу, не є даремним. Кожний депутат від «Свободи» буде боротися за права рівнян і мешканців Рівненської області.
Уже достеменно відомо, що мандати в Рівнераді матимуть представники семи політичних сил. Лідером є «Солідарність», яку підтримали майже п'ятнадцять з половиною відсотків виборців у Рівному. Перший номер у списку та керівник місцевого осередку пропрезидентської партії Олексій Муляренко зізнається, такий результат не став несподіванкою.
Попередньо ми знаємо, що це має бути, наскільки ми розуміємо зараз, це дев'ять людей має зайти від нашої політичної сили. Сподіваюсь, ми зробимо консолідовану гарну більшість, яка буде продуктивно працювати на благо нашого міста.
З невеликим відривом на другому місці «Батьківщина», яку за попередніми даними підтримали чотирнадцять відсотків виборців. Її наздоганяє партія «Свобода», за яку проголосували більше дванадцяти відсотків рівнян. Четвертою стала «Самопоміч» із результатом майже десять з половиною відсотків. Із дев'ятьма відсотками голосів проходить в Рівнераду і Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль». Далі Радикальна партія вісім і шість та «Укроп» п'ять і чотири відсотків. Всі інші одинадцять партій так і не змогли подолати п'ятивідсотковий бар'єр. Хто ж саме з кандидатів від тієї чи іншої політичної сили зайде в Рівнераду, ще потрібно підрахувати. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».